В Івано-Франківській мерії обіцяють відремонтувати вулицю Тичини. Тут зізнаються, дорога вщент розбита і давно потребує капітальної реконструкції. Задля цього міська влада призупинила капремонт вулиці Сахарова.
Там є маса питань. І я вважаю, що їх потрібно вирішити комплексно. А до того часу зробити поточний ремонт, там напливи є, зрізати фрезою і все. І стане. Тому що я вважаю, там, допустим, та ж сама вулиця Тичини, вона більший пріоритет.
Вулиці Тичини та Бельведерська сполучають середмістя з торгівельним сектором обласного центру. Відтак тут спостерігається посилений рух автотранспорту. Комунальники мають намір дещо розвантажити цей напрямок, спрямувавши автопотоки вулицею Хотинська. Кажуть, аби реалізувати таку транспортну розв'язку, їм необхідно довести до належного стану наразі проблемну вулицю Тичини.
Вона зроблена довго. Там треба невеликі ремонтні роботи провести, особливо що стосується люків і там пару місць під бордюрами. У нас є вулиця Зв'язкова, у нас зроблений Північний бульвар. У нас, в принципі, в нормальному стані Берегова, Вороного. Тобто, а Тичини там як така величезна ложка дьогтю.
Управління газового господарства там завершило вже роботи по ремонту газових своїх мереж, тільки були проблеми, і фактично десь до мільйона 100, мільйон 200 там можна виконати капремонт цієї вулиці.
Між тим підрядники вже розпочали наносити вуличну розмітку європейського зразка. Її планують накреслити на вже відремонтованих дорогах, а також деяких перехрестях в середмісті. В галузевому департаменті обіцяють завершити ці роботи до Дня Івано-Франківська. Віра Лучин, Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.